Як російські пропагандисти примудрилися вписати в текст привітання Сполучених Штатів з Днем Незалежності антиукраїнські пропагандистські наративи. Ви на каналі «Правда про брехню». Зараз ми з вами про це поговоримо. Як відомо, 4 липня Сполучені Штати святкують День Незалежності. Це, напевно, найбільше свято в історії цієї країни і американського народу. За дипломатичними традиціями різні представники інших країн, очільники і дипломати вітають керівництво Сполучених Штатів і американський народ із цим святом. Свої 5 копійок у це привітання вставила і Росія. Вірніше, російські пропагандисти, тому що слова міністра закордонних справ, який відправив телеграму держсекретарю Сполучених Штатів, я не можу назвати міністром, це є топовий пропагандист. Так от, що ж було у цій телеграмі і що там такого антиукраїнського і підло прихованого? Шановний пан державний секретар, прошу передати щирі вітання американському народу з нагоди національного свята США Дня Незалежності, висловити підтримку Російської Федерації його сподіванням єдності та реалізації традиційної американської мрії. Розраховував, що спільними зусиллями відносини між нашими країнами закріпляться на творчому векторі, набудуть позитивної стабільності та передбачуваності на основі взаємної поваги та обліку національних інтересів один одного, зумовлених історією, географією та реаліями на землі. Користуючись нагодою, бажаю американському народу слідувати дорогою миру та загального процвітання, щоб залишилися непорушними завіти Декларації незалежності США про права кожної людини на життя, свободу та прагнення до щастя. І от тепер про пропаганду. В цьому листі начебто все добре, все чудово, все так намазано, як то кажуть, медом. Але є один нюанс – термін «реалії на землі». Це суто фейковий пропагандистський термін, який згенерувала кремлівська пропагандистська машина для того, щоб прикрити свої дії по захопленню українських територій. Немає ніяких реалій на землі. Є в агресивний спосіб способом зброї окуповані території іншої незалежної держави, де знищується культура, історія і населення навіть цієї держави. Це все фейковість. Це все є підлістю, тому що вводити отакий штучний і фейковий термін у фактично дипломатичний документ, а вітання зі святом від такої особи, яка називається міністром, це є підлість і підступність. І інша підступність, яка зашифрована в цьому меседжі, це те, що коли говориться в цій телеграмі, що ми будемо дружити і розвивати класні відносини Сполучених Штатів, так от ми, говорить Росія, будемо розвивати ці відносини тільки тоді, коли Сполучені Штати врахують оці реалії на землі. Тобто погодяться з тим, що Росія окупувала, захопила і не бажає віддавати території суверенної держави Україна, кордони якої визнані більш ніж 170 країнами світу. Тож, друзі, Як ми бачимо, що навіть у таких документах, навіть у таких публічних зверненнях Росія приховує свої оті потойбічні сенси своєї пропаганди, не соромлячись, виносячи її на таку публічну площину. Чому це робиться? Ну, звичайно, щоб показати, які вони круті. Це такий, знаєте, метод баранячої напористості. Я все рівно пру бараном, показую, який я крутий і що мені нічого не страшно. Враховуючи таку риторику і враховуючи те, що за певними розрахунками Росія видихається, така, скажімо так, риторика і такий спосіб звернення і утвердження своїх інтересів є, звичайно, що грою ва-банк. Такою, знаєте, баранячою стратегією, коли я пру на пролом, незважаючи на те, що я розбиваю свої роги і лоба об стіну. Хай вони розбивають, хай вони пруть. Єдине, щоб ті, до кого з такими меседжами звертаються, не лякалися цієї тупої баранячої стратегії, не боялися фейкових слів про те, що ми можемо воювати роками, а реально дивилися на факти і, що, і головне, не припиняли допомогу Україні. Тож, друзі, якщо ви і далі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами. Тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал "Правда про брехню".